Дай сюди.
Ви багаческа, ага, ага, багаческа.
Та шкода би.
Христос народився!
А де нарешті?
Чесні газди!
Певно чув, що де співачка, ні?
Святами, будьте здорові! Святкуйте в гаразді. А що ви такі не раді мене видите, я щось не поняв.
Що ти якось Давай, а ну принеси.
А ну тіштеся якось більше трохи. А що десь? Ну давай.
Чекайте зараз, а де несе?
Що кров? А ти не готовий ніц.
Давай. Та що, та як не готовий?
А що то мені не наливали, як я прийшла?
Ти що тут робиш, скажи мені?
Прийшла сі гостити.
Погостилася у Фідерзень.
А ми тобі казали.
Та мені ніхто ще не налив, я така дурна, як не вип'ю страшне.
Що? Ти як вип'єш, взагалі ненормально, не можна.
Ну, що?
Все, ну, чекай, чекай, чекай.
Ага, то мені води собі компоту, ти молодець.
Які компоти? А ну понюхай.
Але тоже вода.
Тут більше грам. Давай, будь здоров.
Ну то вже пий йой, зараза, ти хавку свою годен зальєти вже.
Ого!
А ну ходи сюди, буду тебе сповідати.
По бороді потекло.
Блін, що хоч?
Сповідати тебе, ходи сюди. Ну та що?
Розварювала тебе біляк вже чи що?
У тебе біляк, ти зараза дурна. Вже садив в себе. Дивися, я марно отко випросила у Рибарука хрест для тебе.
Марно.
Ти твій вибірця.
Виписав! Хрестко! Хрестко!
Ти вже сливку залив.
А ти хто? Чугайстер чи що?
Ти мене не видиш аж на двору.
А що?
Ну, якийсь мішігін, тако мав говорити, хрест і хрест.
Що ти хочеш ти?
Тримай, будеш перший вибірця.
Та що ти розказуєш? Ти 5 років впадеш морду з балкона, нічого не дало, не дало.
Або я не падала, а по рушниках лізла на хоре. На.
А, файно, видів?
Та й мені того дали вже.
Буду вибірця, перший.
Нарешті.
Ха-ха, ти думав, це треба, це
Ви є файний хлоп, ви заслужили.
Все, клади, ложи, ложи на хрест.
діло треба залити, давай.
Та як залити?
На, давай, давай.
Та ти лиш би заливав ту сливку свою.
Ще твою зараз залью.
Андрій дав худобі їсти.
Худобі, худоба поїла, до побачення.
То ти мав дати.
Я не мав дати, мав дати Андрій піти колядувати.
Тихо. Андрій з нами колядує, ну.
Курва мать, а де він худобі не дав по волам їсти.
Ну, вони вже скоро у вас будуть.
Ми гостимося, ми йдемо до худоби.